Доброго дня, любі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Зараз наша знімальна група знаходиться в третьому корпусі ліцею сучасної освіти «Інтелект». Сьогодні тут планується проведення конкурсно-розважальної програми під назвою «Нумо дівчата». Очікуємо від цього дійства багато цікавого, незвичного та запального. Ходімо з нами!
У веселих змаганнях приймали участь чотири команди. Дві складалися з учнів 10 та 11 класу, гурту вчителів та було особливо приємно бачити команду батьків. Організатори заходу приготували для команд різноманітні завдання, виконання яких оцінювало авторитетне журі.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на кленочку.
Як і на професійних, серйозних змаганнях, на нашому заході всіх присутніх заохочував та підбадьорював колектив справжнього черлідингу.
Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, сію.
Дівчата, як би ви зараз описали свій настрій двома-трьома словами?
Ну, я задоволена тим, як ми виступили, та ми виступили дуже яскраво. Мені все сподобалось.
Всі ми дуже задоволені і непереможні.
Дякую.
Доброго дня! Які ваші враження від цього заходу?
Дуже гарні враження, весело, активно.
Весело, емоційно, дуже задоволені, що наші діти теж брали участь і перемогли всіх.
Чому ви погодилися брати участь?
Ну, тому що в школі навчаються діти, хочеться допомогти створити атмосферу таку, щоб діти, ну, брали приклад. А по-друге, Ігор Дмитрович така людина, якій відмовити не можна.
Погоджуюсь, да.
Дякую.
Одним з найяскравіших епізодів став конкурс під назвою «Хто я?». Всіх присутніх підбадьорювали своїм вмінням гурт «Веселі ритми» На протязі всього дійства в залі панувала чудова атмосфера, а вболівальники активно підтримували своїх фаворитів.
Доброго дня!
Добре.
Ваші враження як від організатора?
Ну, як від організатора враження, ну, здійснилися. Те, що планував, все сталося. Всі 11 конкурсів, що планувалися, провели. Слава Богу, слава ЗСУ, що все ж таки не було тривог під час нашого цього заходу. Так що враження дуже позитивні, дуже новорічні, дуже хороші. Слава ЗСУ!
Чому саме назва «Нумо Дiвчата»?
Колись давненько от, ну, не прослідкував за своєю мовою і при Людмилі Васильівні, нашому директору, сказав, що та ну хлопці, це таке вже приїлося, давайте, може, нумо дівчата. Ну от приходиться тепер за свої слова відповідати, і зробили нумо дівчата. То плюс нумо мами, нумо вчителі, все вийшло.
Чи плануєте ви проводити подібні свята?
Так, я думаю, що з наступного не то що навчального року, а з наступного 25-го року фантазії хватає, щось будемо придумувати, щось будемо проводити.
Дякую, гарного дня.
Дякую.
Суддям було складно підрахувати бали, адже всі команди показали високий рівень, але все ж таки було визначено переможців. Ними стали команди вчителів та батьків.
Привіт! Як би ти зараз описала свій настрій двома-трьома словами?
У мене дуже гарний настрій. Мені подобається, що в нашій школі проводять якісь заходи. Це дуже добре впливає як і на атмосферу у школі, так і на спілкування і однокласників, учнів, вчителів. Тому в мене дуже гарний настрій.
Ну що ж, 1,5 години пролетіло непомітно та блискавично. Всі присутні отримали заряд позитиву, залишились задоволені та сповнені емоціями. Не забувайте ставити вподобання, коментувати це відео та надсилати відгуки. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.